Діна Петрівна, що взагалі включає в себе поняття народознавства? Я так розумію, що це не тільки звичаї, не тільки обряди, не тільки пісні, а десь більш широке коло питань.
Так, народознавство – це дуже широке поняття. Сюди входить, по-перше, вивчення історії рідного краю, історії рідного села, рідної, рідної вулиці, міста, вивчення культури, вивчення природи свого краю, вивчення народних і звичаїв, традицій, вивчення фольклору свого краю, уснонародної творчості, вивчення етнопедагогіки. Це все входить в поняття народознавства. І такі уроки ми, цикл уроків ми почали проводити ще з минулого року. І провели, ми вже можемо говорити про цілий цикл уроків. Це і мамина пісня, і колискова пісня, і пісня і праця, нашому роду нема переводу, хліб на столі, на тім рушничкові, три круги над клунею і цілий-цілий цикл, нашому роду нема переводу, цілий цикл таких уроків.
Ой, щоб не забула часник покласти з нечистої сили.
Мені залізо під стіл покласти.
Ну, тепер можна й гостей дожидатися.
Чи дома, дома, господар дома? Дома, дома. Бажаю щастя, щастя, здоров'я. Чи дома, дома, дома дружина його?
Дома, дома.
Бажаю щастя, щастя, здоров'я. Чи дома, дома родина його?
Дома, дома.
Бажаю щастя, щастя, здоров'я. Чи дома, дома гості, знайомі?
Ні. Проходьте, будь ласка. Чи чули ви, любі діти, про маленьких колядників? Чули. А бачили їх коли-небудь? Ні. Колись давно на Україні їх було дуже багато. На різдвяні свята, піймавши найяснішу зірку і викувавши у чарівній кузні срібні дзвіночки, вирушали вони в далеку дорогу. Зірка світила їм, щоб колядники не збилися з путі, не заблукали, бо несли вони людям радісну вістку.
Серед колядників обирався ватажок. Його називали атаманом або березою. Підходячи до воріт дому, він питав у господарів дозволу зайти.
Чесний господарю, чи дозволити щедрувати тебе, і твою дружину, і твоїх діток шанувати, з Новим роком привітати, щастя, здоров'я, добра і миру побажати. І ви, гості дорогі, здорові будьте, спасибі, що сюди прибули, не забули. Добрий вечір. Вечір добрий.
Срібні дзвіночки дзвеніли, і люди тішилися, що до них ідуть аж три праздники в гості. Перше свято – то Різдво Христове, друге свято – Новий рік, або ще його називали праздником Святого Василя. І третій праздник – Святе Водохреще. Люди веселилися, раділи, співали колядки, щедрівки, грали. Обов'язковим був, був обряд кусати калиту. Дівчата випікали ось такий корж, змащували його медом, прикрашали горішками, цукерками, а потім на мотузочці підв'язували до стелі так, щоб, підскочивши, можна було торкнутися зубами коржа. А ви хочете заграти в калиту? Ну тоді виносьте господарі калиту, а ви зробіть велике коло.
Сподобалась вам ця гра?
Є якісь складності у підготовці цих уроків, у доборі матеріалу?
У, підго... У підготовці цих уроків є е, деякі складності. Ну, нам повезло трошки, трішечки. Ми маємо таку книгу, як Скуратівську, як «Берегиня». В цьому році, от, оце тільки все.
Оце тільки і все, здається.
Ну, початкова школа теж друкує там дуже цікаву Андрію, Андрійкову книжку про етику поведінки українців, дітей українців. Е, почала соціалістична культура і культура життя. Газета друкує деякий матеріал, навіть наш молодий комунар дещо друкує. Так що ми використовуємо ці матеріали, да, використовуємо ці матеріали.
Використовуйте періодику.
А взагалі скласти урок такий не, нелегко. Тим більше, що ми прагнемо залучати дітей до творчої роботи, щоб вони вели якусь пошукову роботу, і сам уже урок – це є результат тієї пошукової роботи, яку ведуть учні, тієї нелегкої. І ми ще прагнемо так, щоб урок був, ну, доходив до серця дитини, не лише впливав на розум дитини, а прилучити хочемо до цієї культури, до цього, до народного, до народного, до, щоб діти відчули, що ми велика нація, ми великий народ, і що вони є частиною цього народу, його треба знати, зберегти ці традиції, звичаї. Ну, на жаль, звичайно, ми цих звичаїв теж не дуже добре знаємо. О, а тому ми самі вчимося разом з дітьми, ведемо пошукову роботу.
То ви вчитесь разом з дітьми.
А знаєте, як ваші дідусі та бабусі грали в калиту? Ну, для цього нам потрібне чарівне люстерко.
Зачекайте, зачекайте. Ось воно.
Найгарніший хлопець повинен був на кочерзі виїхати до люстерка і, дивлячись в нього, шість разів сказати «Ой, який я гарний!», а ми будемо намагатися його розсмішити. Якщо він не розсміється, значить, він має право вкусити калиту. А якщо розсміється, то ви побачите, що буде.
Виходь, будь ласка.
Дайте вкус.
Ти маєш право крутити калиту. Виходь, будь ласка. Ой, який я. А тобі вуса.
Ось так грали ваші дідусі та бабусі. Бачите, один заробив калиту, а другий – вуса. На Новий рік всі рядилися у чудернацький одяг. Було дуже весело і навіть трішечки страшно. Бо тут, неначе з-під землі з'являлися волохаті ведмеді, бородаті цапи, циганки, журавель, рогаті чортики і старезна відьма. Свято Нового року, ви пам'ятаєте, як воно ще називається? Да, праздник Святого Василя. Починалося з того, що Василько приходив не сам, а з дівчинкою Маланкою. Роль Маланки грав хлопець, перевдягнутий у жіночий одяг. І хлопець цей показував господиню, яка робить все недоладно. Миє піч водою, лави підмазує глиною, б'є посуд, розливає воду, вимітає сміття від порогу до середини хати. Є ще інша гра Маланка. Роль Маланки в ній виконує дівчинка, а роль хлопця, а роль Василька – хлопець. Ми зараз покажемо вам цю гру. Гру Маланка можна вважати однією з найраніших форм народного театру.
Чи не пора вже маланку заводити?
Раз.
Вранці наступного дня колядники знов бігали від хати до хати, і кожен з них ніс мішечок з добірним зерном. Колядники сіяли зерна по хатах і примовляли.
Діти, у вас тут такі гарні костюми у всіх. І взагалі так цікаво було, так який же це у вас урок був, тільки що пройшов?
Урок народознавства.
А хто ж мені скаже, що ж таке народознавство? Тепер ви знаєте?
Знаємо.
Ну, скажіть мені.
Знаємо. На цьому уроку ми вивчаємо обряди, щедрівки, колядки, колискові, народні звичаї.
Добре. А сподобався, сподобався вам цей урок?
Подобається.
А що саме сподобалось?
Як танцював чорт, як ми співали щедрівки і колядки. А мені сподобалось, як коза впала і ми її оживили.
А вам що сподобалося?
Мені сподобалось, як ми посівали. Мені сподобалось, як колядники танцювали і та співали.
Так, а вам не дуже важко було українською мовою розмовляти?
Ні.
Ні. І все розуміли?
Все.
Ну, а тепер скажіть мені ось про що. А у кого дома мама чи бабуся, батьки знають такі колядки чи щедрівки?
В мене бабуся знає колядки, щедрівки, колискові і та пісні, які співають на весілля.
А в мене тато навчив колядкам та щедрівкам.
А що в тебе бабуся вміє робити?
Моя бабуся на цей урок зробила калиту.
Ну, скажи мені чесно, от бабуся часто робить калиту дома на цей, на ці, на це свято?
Дуже часто.
І тобі подобається? А смачно?
Да. Дуже.
Ну, а коли ви приїдете додому, у когось будете навчати своїх батьків цим новим обрядам, цим пісням?
Будемо.
Ну що ж, я вам бажаю успіху у народознавстві.
Спасибо.
Окреме місце в змісті колядок займали колядки, які співалися переважно дітьми. Ці колядки були спрямовані на випрошування гостинців. Знаємо ми такі колядки? Ну то заспіваємо.
Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дай, дядько, п'ятака, як не даси п'ятака, візьму вола за рога, а кобилу за чуприну, та й виведу на могилу, а з могили на кічок. Дай, дядько, п'ятачок.
А ще знаєте колядки?
Знаємо.
Щедрику ведрику, дай вареники, кільце ковбаски, грудочку кашки.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дай, дядько, п'ятака, а п'ятак не такий, дай рубль золотий. Коляд, коляд, коляди, а я батько один, коротень, коротенька юбочка, дайте бабку бубличка. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Давайте догін, бо понесемо хату на лід.
Коляд, коляд, колядин, а як батько один, мене батько послав, щоб я хліба дістав. Щедрий вечір, добрий вечір, цьому дому на весь вечір. Добрий вечір, господарю, принеси нам ковбас пару.
А чи помітили ви, що в щедрівках і колядках немає жодного натяку на зиму? Звістку про успіх в новому році приносить пташка. Яка пташка?
Зозуля!
А пов'язано це з тим, що наші пращури, стародавні слов'яни, зустрічали Новий рік не зимою, а весною. Пісню «Ой сивая та й зозуленька» заспіває Тарасова Катерина.
Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір.
усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А в першому красне сонце.
Вечір, добрий вечір. А в другому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір. А в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір. Ясен місяць наш господар. Щедрий вечір, добрий вечір. Красне сонце зона його. Щедрий вечір, добрий вечір. Дрібні зірки його діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ну що, може ми ще з вами пограємо? Ну тоді я пропоную таку гру. Холодно-гаряче. Головною діючою особою цієї гри є чорт. Подивись, чорт, які гарні в нас сьогодні дівчата. Скільки в них коштовностей, різнобарвні намиста, сережки, каблучки. Вибери, Береза, що ми будемо ховати?
Усе ми будемо ховати. Зрозуміло? Да.
А хто ще хоче бути чортом?
Це ми будемо ховати.
У вас дуже гарне вийшло театралізоване свято, і я так зрозуміла, що це дуже велика робота передувала цьому всьому. Як ви готувались до цієї роботи і взагалі, як ви думаєте, як повинні проходити ці уроки?
Відтоді, як набув чинності закон про мову Української Р С Р, я ознайомила дітей з програмою народознавства. Ми вибрали теми, які нас зацікавили, і почали роботу.
Вони самі вибирали ці теми?
Да, разом зі мною.
І які ж вони вибрали?
Ми вибрали тему «Колискова матері», обряд колядування та щедрування і ще плануємо зустріч весни.
Тобто я так зрозуміла, що діти з самого початку активну участь приймають у розробці цих уроків.
Да, діти і не тільки діти, ще й батьки нам допомагають. Без їхньої допомоги ми б не влаштували таких свят. Діти збирають колядки, щедрівки, записують їх. В них є зошити з народознавства, дуже улюблено вони їх оформлюють. Потім ми весь цей матеріал оброблюємо і вже ви бачили, яке в нас виходить свято.
Я так зрозуміла, дуже багато часу на нього затрачено.
Да, часу затрачено багато і уроків мало, да.
А уроків таких мало. І ви знаєте, в зв'язку з цим мене хвилює ось таке питання. Чи не мало все ж таки цих уроків для того, щоб у дітей привелась ця любов до культури народу, щоб вони знали добре цю культуру?
І я гадаю, що мало, тим паче, що ми займаємось у дві зміни. Діти приходять о тринадцятій годині, а закінчують о вісімнадцятій. І тому всю цю роботу ми проводимо у позашкільний час.
Поза класом.
Це вдається нам тільки завдяки тому, що я сама працюю у групі подовженого дня.
Я хотіла б запитати, як, на ваш погляд, що потрібно зробити, щоб більш ґрунтовно у дітей осідали ці знання і в душі, і в свідомості? І як потрібно цю роботу повести?
Ну, ми плануємо далі продовжити цю роботу з народознавства. Хотілося б запросити на наші уроки письменників, поетів, щоб вони почитали свої твори дітям. В класі є діти, які самі пишуть вірші. І ось до свята зустрічі весни мені хотілося б, щоб вони самі змогли скласти веснянки, гаївки.
А залучаєте ви батьків до цієї роботи, щоб вони самі там згадували якісь свої обряди колись давнини були, які були?
Да-да, на святі Колискової матері в нас були присутні багато мам, вони співали ці пісні, пригадували, які ж вони співали своїм дітям.
Нехай крутить коза хвостом, буде житечко кустом.
Куди коза рогом, туди й сіно столом. Біг козелець, знову я селець, настав пиріжок, дайте пиріжок, грудочку кашки, кілька ковбаски, вечір добрий.
Годі вже козі скакати, час її почастувати.
Бо хто козу не частує, з того вона заночує. Ой, що ж це з моєю козою трапилося? Допоможіть же мені її оживити.
Треба козу пригостити.
Господарі виносять частування, пригощають козу, поводира, родина пригощає щедрувальників. Ну і ще одна гра «Пізнай по голосу». Зараз ми побачимо, як ви знаєте своїх друзів. Для цього потрібен ведучий і, дітки, станьте в коло. По голосу, навіть зміненому, тобі потрібно впізнати своїх друзів.
Тано, тано, закрути, ти на тато не дивись, краще голос мій послухай, свого друга угадай. Ось я. Аншакова Ірина. Тано, тано, закрути, ти Ірина, не дивись, краще голос мій послухай, свого друга угадай.
Ось і настав розлучатися час. Мені дуже хотілося, щоб цими колядками, щедрівками ви познайомили своїх друзів, сусідів, прийшли до кожного в хату, Не забули ні старенької самотньої бабусі, ані хворої дівчинки чи хлопчика, щоб усім ви несли щастя, радість.
Зачекайте, зачекайте, милі гості, просим сісти, вареники будем їсти, вареники непогані, вареники у сметані. В кожній хаті на Вкраїні вареники варять нині. Це вареники знамені, для всіх родичів пельмені. Вас чекають чумаки три, вареники дуже ситні.
А мені дозвольте ще раз привітати всіх з Новим роком. Хай злагода буде у вашій сім'ї, радісно на серці, повно на столі. Хай біда і горе обмина ваш дім. Доброго здоров'я зичу вам усім. З Новим роком!
Коляд, коляд, колядниця, добра з батька паляниця, добра з маком, добра з медом, коли в хаті, то жередом, пора раненько мірку, так бабці буде має в хаті і на дворі, має вдосталь у коморі, Боже жменька, хату мірка, колядникам торбу дірка. На добрий вечір, вечір добрий, щастя вам, здоров'я! До побачення!